Привіт, друзі! Готуємо печиво.
Привіт.
Для рецепту нам потрібно 200 грам масла або маргарину, у кого що,
Готуємо печиво. Десь у нас. У кого що?
розм'якшеного.
Это тобі. Я тобі посунула.
Висипаємо в мисочку. Молодець. 300 грам майонезу. Такий рецепт я ще не робила, щоб печиво було з майонезом.
Это вот треба. Это вот тут.
Далі 200 грам цукру,
Это вот солі.
дрібку солі для рівноваги і пакетик ванільного цукру.
Это вот муки.
Най.
Это Ніка буде тобі давати.
Не-не-не-не-не-не. Борошно, борошно потом. Тепер це все ретельно перемішуємо і робимо з цього однорідну консистенцію.
А таку.
З'єдналось. Тепер додаємо одне яйце. І знову ретельно перемішуємо. Розбили до однорідної консистенції. Тепер додаємо борошно 550 грам, перемішане з розпушувачем, 1,5 чайної ложки розпушувача. Ніка досипає борошно
Ніка хоче теж.
і ретельно вимішуємо. Вимішуємо до однорідної консистенції. Ось таке тісто, досить рідке у нас вийшло. Можна поставити його в холодильник, а можна перекласти в кондитерський мішок, що я і буду пробувати робити, і викладати на наш противень з кондитерського мішка. Так і робимо. Застелюємо наш лист пергаментом, перекладаємо наше тісто у кондитерський мішок і робимо наше печиво до вільної форми. Будемо пробувати спочатку такими паличками. Так.
Так.
А попробуємо кружечки.
Що?
<laughs> Такі в нас вийшли печенюшки. Ставимо їх в духовку при 180 градусах. Ну, будемо бачити, на скільки часу. Там в рецепті було не вказано. Думаю, хвилин 15. Пробуємо.
Буква Е.
Отже, що в нас вийшло?
Це буква Е.
Ось таке печиво. У нас їх є дві мисочки. Печиво смачне, хрустке. Не подумала би, що з майонезом може вийти щось таке смачненьке. Але є один нюанс.
Це буква Е.
Буква Е. До